Посилку забрати. Це заходьте, діти наші, наші діти.
З якого дерева робиться цей вітрячок? Ну, у мене тут уже заготовки є, як то кажуть, щоб робити вже обстругані. Але він мені показував так, каже, треба знайти, ну він з сосни мені, каже, іди но галузу знайди таку, як палець.
Майстер народної творчості Юрій Ковальчук навчає дітей виготовляти з дерева традиційні поліські іграшки. Перший виріб – вітрячок за технікою жителя села Сварицевичі Сарненського району.
Для такої роботи треба вміти ножем керувати. Я е, дітям ножа в руки не дам, шановні батьки, це е, ну, небезпечно. І, і ніж треба, щоб був дуже гострий. З цього боку зачистили. Так. І четвертий бік.
Чоловік проводить майстер-клас у гостинній хаті парку історичної реконструкції «Городище Оствиця». Звідси починається вулиця прадавніх ремесел, яку відкрили двадцять другого червня. У трьох дерев'яних будинках, створених за прототипами стародавніх осель, майстри з гончарства, плетіння та різьбярства навчають охочих створювати традиційні речі жителів Полісся.
Тут у нас середина. Звичайно, можна олівчиком намалювати, але якщо в лісі олівчика немає, тоді ми робимо позначку, надрізаємо. І це вже в нас ми маємо, знаємо, де середина. Тепер нам треба цього вітрячка зробити, щоб він, вітер його крутив. Ну, одним словом, це я так на, на скору руку розказав, я, як його е, робити.
Наступний виріб – музичний інструмент.
Ця річ називається в різних селах по-різному. Там, де я родився, казали труба просто. Рокитна. Рокитне є таке. В, ін, в іншому селі називають бекач, бо воно похоже, як бекає. Починаємо робити бекача. А ви запам'ятовуйте і потім зробите, я впевнений, собі самі.
Син Лев, йому чотири роки, доня в мене Аделінка, їй шість років. Дітки в, родилися в Америці, ми приїхали зараз відвідати наших дідуся з бабусею, родину. І ну, це дуже велика, чудова можливість показати їм українську культуру, звичаї, традиції, тому що одне діло розказувати, як це відбувалося, як жили е, мої прабабця, і як вони, е, який був в них побут, які були в них іграшки. А тут сьогодні вони мали можливість наглядно побачити і спробувати це робити самостійно. Тому я дуже радію, що є таке місце в Рівному.
А в цьому будиночку майстриня Єлизавета Цівінська навчає гончарству та ліпленню з глини. Серед учасників майстер-класу австралійка Роксен.
О, супер. Super!
Все, достатньо.
That's enough. Good.
Okay.
Син Роксен Сейдж О'Доннелл був добровольцем Інтернаціонального легіону Збройних сил України. Зі слів жінки, він мріяв оселитися у Рівному. У грудні торік боєць загинув. Роксен розповідає, приїхала в Україну, аби побачити людей, яких захищав її син.
I came here last time with my lovely friend here, Tanya.
Я приходила сюди минулого разу із своєю подругою Тетяною. Тут таке прекрасне місце, і я із задоволенням повернулась сюди знову. Я брала участь у майстер-класі із гончарства. Ми зробили кухлик з деревом. Це так класно бути тут.
Навчає відвідувачів плести купальський вінок майстриня Ірина Кухар.
Це було як оберіг з пахучого різнотрав'я. Це була шавлія, ромашка, м'ята, ром'янок, багато використовували трав.
Це проект, до якого ми дуже давно йшли. В ідеалі в майбутньому в нас має бути повноцінна вулиця прадавніх ремесел, де буде багато майстрів, бондарі, бондарі, теслі, ковалі. Ми шукаємо, до речі, майстрів, які будуть на цій вулиці працювати. Має бути воно щотижня, субота, неділя в теплу пору року. Ну і хотілося б, щоб воно працювало і взимку.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.